Ну що, шановні глядачі, шановні українці, є така серйозна заява військової омбудсменки. Через нестачу людей в армії ВЛК скоротила перелік хвороб, які дають непридатність до служби. Військова омбудсменка Решетилова. Вона говорить, нинішня редакція наказу номер 402 значно знизила, значно, уявляєте, значно знизила вимоги до стану здоров'я придатного до служби. Тому так на сьогоднішній день до війська потрапляють далеко не всі здорові люди, говорить Решетилова. Ви уявляєте, скільки тепер кого будуть ловити на вулицях і кого будуть запихувати в бусики? Якщо військові так розповідають, що до них привозять людей з пухлиною мозка, з епілепсією, з сердечників, хто інсульти переніс, людей, які взагалі на себе не можуть надіти бронежилет. А поліцейські з отакими харями кошмарять людей на вулицях. Вони заброньовані. В ресторанах, говорить Поворознюк. До речі, Олександр Григорович Поворознюк сказав, що ТЦК потрібно розігнати. І розповідає, що заїхав в Київ поїсти в ресторан, а там отакі дядьки з отакими харями сидять, сміються, пляшуть і витанцьовують. А Решетилова говорить, що потрібно зняти обмеження на придатність. Отак.